Якщо ви колись у книгарнях шукали книжки з античної філософії українською мовою, ви напевно помітили, що існує лише одна така книга. Принаймні на час запису цього відео. Тут я маю на увазі не першоджерела, їх, на щастя, з кожним роком стає все більше, а саме книги про античну філософію, які могли б нам допомогти її відкрити чи зрозуміти. На щастя, ця єдина книга – це книга від одного з найкращих визнаних у світі знавців античної філософії, до того ж дуже якісно і ретельно перекладена українською. Це книга П'єра Адо «Що таке антична філософія?». А найголовніше, ця книга розкриває античну філософію як спосіб життя, постійну практику та шлях до душевного спокою, а не сухий теорійний дискурс. Сподіваюсь, колись український читач зможе вибирати з набагато більшої кількості книг українською з теми. Але поки детальніше розкажу, про що згадана книга П'єра Адо. Також сподіваюсь, що це відео вам частково покаже не лише книгу, а й світ античної філософії. Але передусім кілька слів про автора. П'єр Адо – це французький філософ, філолог, фахівець з античної філософії та перекладач багатьох античних текстів французькою. За своє життя він досліджував і Тому Аквінського, і Марія Вікторіна, і християнський містицизм, зокрема Йоанна від Хреста. З античної філософії досліджував передусім неоплатонізм, стоїцизм та епікуреїзм. Писав також роботи про Людвіга Вітгенштайна і взагалі був одним із перших, хто представив Вітгенштайна французькій аудиторії. До того ж, Адо був тісно вплетений і в сучасну йому філософію, вплинувши, зокрема, на Мішеля Фуко. В усіх роботах П'єра Адо представлений погляд на філософію як на спосіб життя, наповнений різними філософськими, чи як він їх називає, духовними вправами, що покликані трансформувати того, хто їх практикує. Щодо книги «Що таке антична філософія?», то вона була опублікована у 1995 році, коли Адо було 73 роки. Тобто це книга дуже зрілого дослідника, яка фактично підсумовує його життєвий доробок із теми. Це не збірник статей, а робота, що писалася одразу як ціла книга. Українською її опублікувало у 2014 році видавництво «Новий Акрополь», перекладач Сергій Йосипенко. Тут ще раз похвалю переклад, бо буває часом, що читаючи український переклад, можна побачити конструкції притаманні мові, з якою перекладали. Цей же ж переклад читається так, наче книга була написана українською. До того ж, там є дуже влучні та корисні примітки перекладача щодо вибору тих чи інших відповідників французьким поняттям. Особливість книги «Що таке антична філософія» у тому, що вона не переповідає історію давньогрецької та давньоримської філософій у їхньому хронологічному порядку та не описує, що вважав той чи той філософ. Натомість книга намагається показати читачеві суть античної філософії та пропонує підхід до читання текстів того періоду.
Основа цього підходу – це усвідомлення античної філософії як живої практики, а не сухої теорії. Адо намагається реконструювати вправи, за допомогою яких у філософських школах античності досягали вищого блага, спокою в житті, відсутності страху перед смертю чи інших речей, через які люди зверталися до філософії. Враховуючи те, що Адо часто не лише у цій книзі писав, що філософія має передусім формувати, а не інформувати, то це також стосується і його робіт. Тож книга наче запрошує і нас самих спробувати філософію як практику, хоча ніде в книзі Адо не звертається із такими словами до читача прямо. Так само нас запрошує до змін і сама антична філософія. Хоча люди її часто сприймають як просто спроби пояснити світ, вона не є лише такими спробами. Ці спроби займають лише її частину і підпорядковуються набагато важливішим в контексті людського життя цілям. Зацитую вам уривок із книги. Для того, щоб зрозуміти філософські твори античності, потрібно враховувати особливі умови філософського життя цієї доби та вміти виявляти в них глибинну інтенцію філософа, яка полягає не у побудові дискурсу, який мав би свою мету в собі самому, а в тому, щоб впливати на людські душі. Справді, будь-яке твердження має розумітися у перспективі ефекту, який воно має на меті спричинити в душі слухача або читача. Йдеться або про навернення, або про заспокоєння, або про одужання чи спонукання, проте ніколи про повідомлення вже готового знання, завжди про формування, тобто про навчання якомусь умінню, про розвиток габітуса, нової здатності оцінювати та критикувати, про те, щоб трансформувати, тобто змінити спосіб життя чи бачення світу. Якщо пам'ятати, що філософські твори призначені не повідомляти знання, а формувати та навчати, то не буде нічого дивного у тому, що у Платона, чи Аристотеля, чи Плотина зустрічаються апорії, в яких думка наче зачиняється, так само як повторення, репризи або видимі суперечності. Паралельно із авторською спробою реконструювати античні філософські практики, читач потроху знайомиться із специфікою різних періодів античної філософії і різних філософських шкіл. Адо намагається показати, що об'єднує всі школи, і водночас показати, що кожна зі шкіл має особливе, і як це особливе змінювалося у різні часи існування однієї тієї школи. Тепер, коли я окреслив, про що приблизно книга, розкажу трошки більш детально про її частини. Всього їх три. Перша частина взагалі про появу та використання слова «філософія», і як з цього випливає, побічно і про саму появу філософії. Адо нас тут веде шляхом розвитку слова «філософія» в давньогрецькій мові аж до того моменту, коли воно нарешті набуває знайомого нам значення «любов до мудрості», якого йому надав Платон у своєму діалозі «Бенкет».
Паралельно із історією поняття філософія Адо описує трансформацію сприйняття слова «софія» від Гомера з Гесіодом і до Платона. Тут же ж ми дізнаємось і про те, як в Давній Греції змінювалися суть і сприйняття феномену виховання, і як ці зміни у вихованні посприяли подальшому розквіту філософії. В цій же ж першій частині Адо багато уваги присвячує постаті Сократа, який нічого не написав, нічому не вчив, бо усвідомлював своє незнання, а втім, люди намагалися навчитися його способу життя, і який зрештою став вважатися взірцем справжнього філософа і надихнув багато різних філософських шкіл, якщо взагалі не всю подальшу грецьку і римську античну філософію. Трошки більше про Сократа ви можете знайти у іншому відео на цьому каналі, присвяченому вступу до античної філософії. Посилання буде у описі. Підсумовуючи першу частину, зачитаю фрагменти з книги. Мудрець або те, що є благом, є абсолютними. Вони не передбачають варіацій, не можна бути більш чи менш мудрим, більш чи менш добрим. Але те, що перебуває посередині, ні добре, ні погане, або філософ, має різні ступені. Філософ ніколи не досягає мудрості, але він може прямувати до неї. Філософія таким чином, згідно з бенкетом, є не мудрістю, а способом життя та дискурсом, визначеними ідеєю мудрості. Відтак, починаючи з бенкету, етимологія слова філософія, любов, жадання мудрості, стає програмою філософії. Можна сказати, що завдяки Сократові, як персонажу бенкету, філософія остаточно набуде в історії одночасно іронічної та трагічної тональності. Іронічної, оскільки справжній філософ завжди буде тим, хто знає, що він нічого не знає, хто знає, що він не є мудрим, і таким чином не є ні мудрим, ні немудрим. Хто не має свого місця ні у світі нерозумних, ані у світі мудреців, хто не належить повністю ані до світу людей, ані богів, а отже тим, хто не піддається класифікації, подібно Еросу чи Сократу. А також трагічної, оскільки цю дивну істоту тортурує та розриває жадання досягнути тієї мудрості, яка від неї вислизає та яку вона любить. Друга і найбільша частина книги присвячена пошуку характеристик різних шкіл античності, починаючи від Академії Платона і закінчуючи школами доби Римської імперії. Всі школи і всіх філософів Адо розглядає під кутом способу життя. Навіть Аристотеля і його лікей Адо розглядає таким чином, незважаючи на загальне уявлення про Аристотеля як про сухого вченого теоретика. Адо показує Аристотеля справді як теоретика, але в оригінальному античному сенсі грецького слова «теорія». Таким чином, теоретичний спосіб життя у Аристотеля – це життя споглядальне. Зачитаю вам фрагмент.
Важко відносити до діяльності вченого діяльність розуму, яка згідно з Аристотелем в окремі привілейовані моменти аналогічна діяльності першопринципу, що є думкою думки. Аристотель, як ми вже бачили, намагається пояснити те, що можна назвати блаженством божественної думки, порівнюючи її з тим, що в рідкісні моменти переживає людський інтелект. Вочевидь, блаженство людського інтелекту сягає своєї найвищої точки тоді, коли він у окремі моменти в нероздільній інтуїції мислить нероздільність божественної краси. Немає нічого віддаленішого від теорії, як теоретичне, тобто споглядання. Відтак слід скоріше говорити не про життя ученого, а про життя, що вправляється в мудрості, життя філософське, тією мірою, якою мудрість уособлює для Аристотеля досконалість теорія. В цьому розділі Адо досліджує кожну відому школу античності, показуючи, що між ними спільного і відмінного, зокрема й в контексті духовних вправ, що в них практикувалися. Наприклад, показує, яке місце посідала аскеза в різних школах та які різні цілі нею переслідували. Чи як вибудовувалися зв'язки між учнем та учителем, десь, як між рівними, а в деяких школах вчителя сприймали чи не за взірець ідеального філософа. Чи як вибудовувалися стосунки із суспільством. Для всіх школ, наприклад, любов до людей була тим, що мотивувало їхній життєвий вибір та їхній філософський дискурс. Навіть, здавалося б, соціофоби-кініки все ж зверталися до людей та намагалися навернути оточуючих до того, що вони вважали набагато важливішим, ніж соціальні норми, і таким чином допомогти людям віднайти душевний спокій. З незвичного Адо розглядає і фізику як філософську вправу, і показує, що античні тексти з фізики писалися для різних практичних цілей. У Аристотеля, наприклад, для того, щоб навчити учнів методу, як треба розглядати проблеми. У Епікура вправляння про природу було покликане позбавити від страху богів і страху смерті та принести момент найвищого спокою. А стоїкам споглядання природи допомагало побачити взаємозв'язок всього і бажати, щоб все ставалося саме так, як воно стається, тобто уподібнювати свої бажання тотальності Всесвіту. Третя частина книги – це спроба знайти відповідь на два питання. Чому, починаючи з середніх віків, філософія почала сприйматися як щось виключно теорійне, та чи не зберігався античний ідеал філософії впродовж віків? Відповідь на перше питання криється в тому, що собою являло християнство у ті часи. Увібравши в себе багато практик із філософії, християнство змінює їхнє значення. Відтак, багато практик стають потрібні не заради душевного спокою, богоуподібнення чи чеснотного життя, а стають проявом смирення перед Богом та сподіванням на Божу благодать. В християнстві упродовж середньовіччя поступово відбувався розрив між способом життя та філософським дискурсом. А врешті, будучи відірваними від способів життя, що їх надихали, дискурси різних античних шкіл звелися до рівня концептуального матеріалу для диспутів.
Тож способом життя став християнський спосіб життя, а філософія стала теорійною. Звичайно, це дуже спрощено. У Адо пояснення набагато більш глибоке та широке, але в коротке відео все вкласти не вдасться. Що ж до питання, чи зберігався античний ідеал філософії впродовж віків, то Адо нам на багатьох прикладах показує, як саме він зберігався і як багато філософів зберігали зв'язок між філософським дискурсом та способом життя. Зокрема, філософію як практичну діяльність розуміли Монтень, Декарт, Кант, Руссо, Шопенгауер, Торо, Кіркегор, Ніцше, Вільям Джеймс, Анрі Бергсон, Вітгенштайн, Мерло-Понті та багато інших. Все, що я тут виклав, це лише крихітна частина книги, але сподіваюся, це дає приблизне розуміння того, що від книги очікувати. Щодо складності тексту, то книга читається легко і чудово підійде як вступ до античної філософії чи вступ до філософії загалом навіть тим, хто нічого не знає про філософію. Якщо ж ви добре знайомі з філософією античності, то Адо може вам показати речі під новим кутом, відкинувши хибне сприйняття античної філософії як виключно спосіб описати природу речей. На цьому все. Дякую. Сподіваюся, що із самого відео ви відкрили для себе щось нове чи побачили щось знайоме із нової перспективи. Напишіть, будь ласка, у коментарях, якщо це так. І взагалі, підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте, критикуйте та дивіться інші відео на каналі. До нових зустрічей!